Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. І говорити ми будемо сьогодні про захист платників податків. Гість нашої студії – адвокат, член спілки платників податків України Эвген Гриб. Пане Євгене, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Наскільки зараз захищений український платник податків?
Ну, взагалі, якщо говорити про захищеність платника податків в Україні, це питання дуже важке і потребує дуже багатьох моментів щодо його захисту. Чому? В Україні дуже багато перевіряючих та контролюючих органів, які безпосередньо втручаються в фінансово-господарську діяльність платника податків. Дуже багато часу витрачає платник податків на реагування відповідне до всіх вимог, які ставляться йому контролюючими та перевіряючими органами. Якщо говорити безпосередньо про найпопулярніші органи перевіряючі в Україні, це, звичайно, органи Міністерства доходів України, то за тим часом, який витрачає платник податків на них, вони, звичайно, перебувають на першому місці. Дуже багато надходить різноманітних запитів, дуже багато надходить різноманітних документів процесуального характеру вже від працівників податкової міліції, які так само входять до системи Міністерства доходів та зборів. І на підготування документів, які вимагають контролюючі органи, у платника податків іде дуже багато часу. Інколи буває так, що навіть ті працівники, які є у платника податків, працівники бухгалтерії, юридичний департамент, вони навіть за часом фізично не справляються для того, щоб правильно у рамках закону відреагувати на ці звернення. Якщо говорити про захист, звичайно, захищати платника податків потрібно, перш за все, превентивними методами. Це говорить про те, що платник податків насамперед повинен бути готовий до тих моментів, які у майбутньому можуть статися з боку контролюючих органів. Він повинен бути впевнений у власній фінансовій діяльності, у господарській діяльності, перелік тих е, запитів, який е, може бути до нього застосований, він, в принципі, є якби е, вичерпним. І е, якихось моментів, які неможливо передбачити, ну, майже не існує.
Дуже часто, коли надходять такі запити, це виявляється справжньою несподіванкою. Як потрібно діяти?
Перш за все, найголовніший момент – це ретельно перечитати зміст самого запиту. Адже існує інколи такі ситуації, коли просто запит підготовлений непрофесійно, там є посилання на норми закону, які вже не діють, або, наприклад, вимагаються документи і пишуться підстави в запиті, на які платник податків може, відповідно до діючого законодавства, не відповідати та не редагувати взагалі.
Не реагувати взагалі. А як повинен вигля-, виглядати справжній запит? От як відрізнити?
Звичайно, справжній запит повинен бути, перш за все, на титульному бланку. Там повинно у верхній частині документу міститись ознаки того відомства, з якого направлений запит. Повинен обов'язково бути підписаний він начальник цього підрозділу, який йому направляє запит, і обов'язково повинні бути вихідні дані. Це, наприклад, номер, це повинна бути дата. І, звичайно, повинні міститись насамперед правові підстави, на підставі яких вимагає документи контролюючий орган, який надіслав запит.
Чи може об'єкт відмовити у наданні інформації чи певних документів для перевірки?
Звичайно, звичайно, може, може відмовити, знову ж таки, уважно перечитавши запит і з'ясувавши, що ті норми, які там містяться, вони зовсім не відповідають діючому законодавству. І тим самим, зрозумівши для себе, що контролюючий чи перевіряючий орган, він перевищує свої повноваження і вимагає той перелік документів, які він не має права вимагати, посилаючись на ті, на ті норми закону, які він там вказує або не вказує взагалі. Звичайно, безпосередньо надавати документи одразу на запит нічим не передбачено, треба уважно вивчати документи.
На протязі якого часу потрібно подати, якщо вже потрібно їх подавати?
Все передбачається законодавством. Запити бувають різні, і кожний запит, відповідно, має певний період, на який законодавством передбачена обов'язкова відповідь. Або відповідь не обов'язкова.
Ну, максимальний строк який?
Запити бувають різні. Це в, в кожному окремому випадку все окремо. Наприклад, типові запити з, з підрозділів Міністерства доходів і зборів протягом десяти днів. Але буває інколи більше термін, це якщо вже інші підрозділи надсилають відповідні запити.
А чи потрібно звертатися до суду? От, наприклад, отримала людина запит, дивиться, що він складений не зовсім вірно, є якісь підозри.
Тут треба розрізняти різні моменти звернення до суду. Оскільки в нас суди є різноманітних категорій, це є адміністративні суди, є господарські, різні інстанції, є суди загальної юрисдикції.
Різні інстанції, так?
Якщо, наприклад, це є запит від, наприклад, підрозділу Міністерства доходів і зборів, то, відповідно, якщо платник вважає, що цим запитом порушуються його права і дії того органу, який надіслав запит, вони є незаконними, звичайно, він може звертатися до адміністративного суду про визнання, наприклад, дій цього контролюючого органу незаконними. Якщо цей запит надходить від вже органів правоохоронних або органів прокуратури, тоді він може звертатися до судів загальної юрисдикції, оскаржувати так само їхні дії.
Що потрібно робити? Це складається заява,
Знову ж таки, повторюсь, в кожному окремому випадку окремі документи. Все залежить від того, що прийшов за документ. Наприклад, на сьогоднішній день існують такі випадки, коли деякі підрозділи, значить, наприклад, підрозділи фінансових розслідувань Міністерства доходів і зборів, вони інколи деякі виконавці беруть на себе функції, які зовсім законодавством не передбачені. Наприклад, вони виносять процесуальні документи, які має право виносити лише суд.
наприклад.
Наприклад, вони намагаються отримати документи первинні, що свідчать про фінансово-господарську діяльність платника податків, які має право витребовувати лише слідчий суддя своєю ухвалою. Тому такі документи, їх треба в обов'язковому випадку оскаржувати, писати до органів прокуратури, наприклад, до, про незаконні дії цього слідчого, і звертатись до суду для відновлення своїх порушених прав.
А на чому потрібно робити акцент, перш за все, от якщо людина вирішує звернутися до суду?
Перш за все, людина, платник податків, бо це може бути фізична особа, юридична особа, повинен бути впевнений, що він підготовлений до звернення до суддів. В нього повинна бути повністю зібрана доказова база, підкріплена його позиція відповідними документами, тому що в суді найпершу увагу звертають на документи, які підкріплені до того звернення, яким платник податків звертається до суду. Тому, якщо платник впевнений в своїй правовій позиції, якщо в нього є весь перелік документів і цей перелік документів відповідає тим існуючим вимогам, які передбачив законодавець, звичайно, він може спокійно зготувати документи і звертатися до суду. Але, знову ж таки, краще всього це доручити фахівцям, це працівникам свого або юридичного департаменту, або звернутися до інших фахівців у галузі права.
Ви можете навести реальний приклад з вашої практики, щоб було видно, що прийшов документ чи запит і як людина діяла?
Наприклад, на сьогоднішній день є випадки, коли дуже часто приходять перевіряти співробітники якогось підрозділу регіонального міністерства доходів і зборів, перевіряти фінансово-господарську діяльність платника податків, але при цьому в них зовсім немає того належного переліку документів, який передбачений.
Який це перелік?
Елементарна ситуація, виходять працівники податкової інспекції на перевірку платника податків, але в них не, немає на руках копії наказу про призначення перевірки, в них не підготовлені направлення на цю перевірку. У них навіть прострочені посвідчення службові, і це їм повністю не дає права проводити цю перевірку. В цій ситуації платник податків має повне право їм відмовити, але одразу він повинен пам'ятати, що потрібно одразу готувати бумаги для звернення до суду щодо незаконних дій цих працівників податкової інспекції. І в тому випадку, якщо така ситуація дійсно відбувалася, він може дійсно відстояти свої права.
Якщо так вийшло і платник податків вже подав документи до суду, що він має робити, яким чином діяти, яка тактика захисту?
Найголовніша тактика, звичайно, це повністю фіксувати всі дії перевіряючих органів. Тобто всі телефонні дзвінки, які надходять від них.
Яким чином?
Яким чином переводити за допомогою телефону все звернення в офіційний режим? Коли повинні не дзвонити працівники податкової інспекції і казати, будь ласка, занесіть нам документи, ми хочемо їх перевірити, або надайте пояснення, лише офіційним листом, який має мати нормальні ознаки документа, печатку, вихідні дані, таке інше.
Печатку.
Знову ж таки, платник податків повинен готувати офіційну відповідь, або реагувати на цей запит, або не реагувати. Лише офіційна переписка, вона дозволяє підтримувати позицію платника у суді, тому що розмови за допомогою телефону або просто усні розмови, вони дуже важко їх якось потім використати для доведення правової позиції платника у суді. Офіційна переписка, крім того, необхідно, знову ж таки, регулярно проводити платнику податків внутрішній аудит. Аудит як і бухгалтерської документації, так і документації щодо його діяльності в цілому, так званий юридичний аудит. І тоді він сам буде розуміти, які в нього можуть виникнути проблеми, і, і бути впевненим, що на ці проблеми обов'язково.
Самоконтроль повинен бути, так?
Обов'язково повинен бути самоконтроль, обов'язково повинен бути передбачливим платник податків щодо різноманітних дій, які можуть бути в його адресу. Тим більше, якщо він відчуває, що він може бути цікавий представникам контролюючих та перевіряючих органів.
Яка процедура в самому суді? Перш за все, це платник податків подає заяву з певними доказами.
Тут треба трошечки розрізняти, які права платника податків були порушені. Наприклад, найчастіше бувають випадки, коли за результатами перевірки працівниками податкової інспекції складається акт, наприклад, про результати перевірки.
Так.
Там в цьому акті описуються певні порушення на думку перевіряючих, і, звичайно, платник податків може не погодитися з цими порушеннями. Існує дві процедури. Одна процедура – це адміністративне оскарження, це коли платник податків звертається до вищестоящих органів Міністерства доходів і зборів Наприклад, до регіонального, потім до всеукраїнського, до самого безпосередньо міністерства, це адміністративне оскарження. Але нічого не заважає, наприклад, одразу і подавати, готувати документи і подавати позов до суду. Тут вже все залежить від, скажімо, обраної тактики захисту прав платника податків. При поданні документів до суду платник податків повністю повинен надати всі документи щодо виявлених порушень, які він вважає, що не відбулися. Він повинен надати первинні документи фінансово-господарські, він повинен надати матеріали переписки з контролюючим органом, ті листи, які надходили, ті відповіді. Чим більше таких документів, тим більша вірогідність для того, що, до того, що може бути його позиція правова підтримана суддею, і він може розраховувати на виграш у суді.
Якщо платник податків сам не може справитися з ситуацією, що склалася, куди йому звертатися?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день сказати адресу органу чи іншої якоїсь організації, яка сто відсотків допоможе, звичайно, не видається можливим. Тут все повинно бути в комплексі. Є перелік державних органів, які допомагають при порушенні прав платника податків.
Які саме?
Наприклад, якщо платник податків відчуває, що до нього застосовуються якісь такі неправомірні дії, наприклад, йому починають говорити, що за певне вирішення фінансових питань перевіряючих він не отримає якихось санкцій. Звичайно, тут потрібно звертатися до правоохоронних органів. Це підрозділ Ес Бе У, це той самий підрозділ внутрішньої безпеки безпосередньо Міністерства доходів і зборів. Навіть на сьогоднішній день можна звертатися, і є так, і так, така гаряча телефонна лінія, пульс Міністерства доходів і зборів. Так само туди платник податків може звертатися, і, звичайно, не сто відсотків, але цей спосіб він допомагає вирішити деякі проблеми, які виникли у платника. Ну і саме головне, звичайно, мати так само на підхваті нормальну юридичну компанію, яка так само буде відстоювати його інтереси і виробляти загальну тактику захисту його порушених прав.
Я дякую вам за поради. Це був власний погляд Євгена Гриба. Залишайтеся на парламентському і будьте пильні.